Мене звуть Ярослав Євраєв, я ментор з комунікації Української академії лідерства. Осередок Української академії лідерства відкрився в Ужгороді офіційно чотирнадцятого жовтня. Ось, але студенти і команда приїхали сюди в вересні. В двадцятих числах вересня ми почали е, свою формаційну програму. У нас п'ятдесят студентів з шістнадцяти регіонів України, з різних областей. А, а, ось, і, але в цьому осередку немає студентів із Закарпаття. Але у нас є у Львові осередок, і у львівському осередку навчаються студенти Закарпаття. Це такий обмін, щоб, наприклад, мешканці Закарпаття вивчали більше культуру, там, наприклад, Львівщини і інших регіонів, тобто ми їх, там, вони їдуть навчатися до Львова, так? Ось, загалом до повномасштабного вторгнення осередки були у Маріуполі, у Харкові, в Києві, у Львові. Ось, а після повномасштабного вторгнення в Києві, в Харкові осередки, вони так заморожені стоять. А в Маріуполі, на жаль, ну, там зрозуміло, в принципі, що з маріупольським осередком, та ось, але студентів встигли вчасно евакуювати до початку повномасштабного вторгнення. Вони певний час перебували на заході України. Ось, минулого року а, був один осередок у Львові, і цього року вперше осередок відкрили, в принципі, в Ужгороді. Це таки для академії вперше. І для Закарпаття вперше, коли Українська академія лідерства так зайшла, в принципі, прямо що, що осередком. А, ось, це дев'ятий рік для академії. У нас є формаційна програма, вона триває десять місяців. десять місяців студенти проживають в кампусі, в осередку, а, і вони проходять свою формаційну програму, навчаються. А, що це таке? Це фізичний, емоційний, інтелектуальний розвиток і суспільний розвиток. Наприклад, суспільний розвиток – це вони реалізовують власні малі ініціативи, реалізовують власні проєкти, академія їх в цьому підтримує, і а, ці проєкти, які несуть певну користь, наприклад, суспільству і мешканцям Ужгорода. Зараз, е, тільки вчора студенти, наприклад, презентували ідею створити е, сад Української академії лідерства в Ужгороді, висадити дерева, закласти капсулу часу. Тобто є такі ідеї, так? А також ми проводимо в Ужгороді відкриті лекції, ми запрошуємо національних лекторів. Це люди, практики, люди, які причетні до певних подій в державі, це люди, які викладають в Києво-Могилянській академії, в УКУ, які викладають. Ось це змінотворці. І ми запрошуємо, ми завжди анонсуємо наші, про наші події на наших соці... на сторінках соціальних мереж і запрошуємо, в принципі, мешканців Ужгорода, Ужгорода доєднуватись до нас. Також у нас є експедиції, студенти мандрують регіонами України, вивчають їх культуру, їх традиції. Ось вони самі можуть організовувати експедиції, вони часто, коли в них вихідні, самі мандрують. Зараз Закарпаття мандрують, багато студентів їздять і вивчають Закарпаття. Також у нас в квітні щороку це експедиція до Європейського Союзу. Вся команда і всі студенти їдуть в кілька країн Європи, і обов'язково це в Брюсселі Європарламент, щоб побачити і подивитися, як воно працює. А у нас е, поділяється формаційна програма на кілька частин, тобто ми починаємо там етап становлення, коли студенти приїжджають, знайомляться один з одним, умовно кажучи, виходять зі своєї зони комфорту, приїжджають там зі своїх міст, регіонів. Далі у нас після етапу становлення це у нас модуль воїн, це коли вони вчаться робити все разом, відповідати один за одного, це таке, умовно кажучи, командотворення. А ось, і під час модулю воїн ми вивчали державотворення, як працює держава, і е, вони була змога спілкуватися з різними політиками. А Українська академія лідерства організовувала в Києві форум «Софія». Це великий форум, де були запрошені, у нас були спікери міністр, міністр фінансів України, міністр освіти і науки України, е, Федоров, міністр цифрової трансформації України, да, віце-прем'єр-міністр України. І студенти три дні проживали в Києві і мали змогу, умовно кажучи, поспілкуватися, поставити свої питання, щоб зрозуміти взагалі, як працює держава. Бо багато хто хоче змінювати державу, а щоб щось змінювати, потрібно розуміти, в принципі, як це працює. І це головне для академії, щоб студенти мали змогу це побачити і відчути, і зрозуміти, як все це працює.